Щоб задовільно співало би чудеса Твої. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно співало би чудеса Твої. Великий ти, Господи, й дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно співало би чудеса Твої. Бо ти, що волею Твоєю від небуття до буття привів усе своєю владою, держи сотворіння своїм задумом, будуєш світ, ти з чотирьох стихій склав сотворіння, вінчав чотирма порами круг року, перед тобою тремтять усі розумні сили. Тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти вородив море піском, ти для дихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі, многокі херувими, шестикрилі серафимі, навколо стоячи, облітаючи, покривають страхом неприступної твоєї слави. Бо ти Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд злий і в подобі людській перебував. Бо ти, владико, задля милосердя своєї ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід. Але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійності. Ти визволив нас, наш людський рід, і освятив дівственну утробу різдвом Твоїм. Все сотворіння оспівує тебе явленого, бо ти Бог наш на землі з'явився з людьми пожив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба святого Твого Духа, і сокрушив голови змію, що там гніздилися. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди шестям святого Твого Духа, освяти воду цю. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині шестям святого Твого Духа, освяти воду цю. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям святого Твого Духа, освяти воду цю. І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданою, вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, що усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душі тіл, на лікування від терпінь.
на освячення домів і на всяку особливу потребу. Бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський, бо ти Бог наш, що пробив скелю у пустині, і потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спрагнених людей твоїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І подай усім, що доторкаються і причащаються, помазуються нею освячення, здоров'я, очищення, благословення. Спаси, Господи, Богом бережений народ наш, і захорони його під покровом своїм у мирі, даруй йому все, що просить на спасіння життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими славилося Твоє всесвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мир всім. Голови ваші перед Господом схиліть. Прихили, Господи, вухо Твоє, вислухай нас, Ти, що з воду хреститися в Йордані освятив воду, і благослови всіх нас, що, зігнувши свою шию, виявляють підкорення Тобі, і сподоби нас сповнитися того Твого свячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо Ти й освячення наше Тобі славу, поклоніння воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Тройчі явилося поклоніння, родителя Бога свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голуба засвідчив твердість цього слова, явився Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
коли в Йордані хрестився ти, Господи.
Троїчне явилося поклоніння, родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голуба засвідчив твердість цього слова. Явився Христе Боже, світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи.
Троїчне явилося поклоніння, родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голуба засвідчив твердість цього слова. Явився Христе Боже, світ просвітив, слава Тобі.
Беріть кропилу, зараз покроплю.
Свічку віддай. Все, кропила.
Ти, Йордане,
Руслан, руки береш, забираєш собі. Це занести не вже, потім коли будемо розходити.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю чоловіколюбим завжди нині повсякчас, на віки віків. Сьогодні будемо цією свяченою водою окроплюватися, будемо причащатися, що разом із тим Бог нас благословив, що ми покріплені були на силі, щоб ми могли той земний хрест нашого щоденного життя з великою витривалістю нести. Бо кожному з нас, звичайно, що непросто. І ми дуже часто думаємо, що комусь є легше, як мені, але направду ні, бо ми не, не, не можемо бути ні в чиєму тілі, ні в чиїй, як ми кажемо, шкірі. Кожному з нас є непросто, тому най Бог нас, коли ми сьогодні цією свяченою водою будемо себе будемо споживати, будемо її причащатися, щоб Він нас поблагословив, щоб ми були покріплені на силі, щоб ми отримали оздоровлення для душі і тіла. Для тіла, бо певно, що кожен із нас має свій якісь, можливо, прикрості, болячки, щоб Господь нам покріпив, щоб ми тіло наше немов би оздоровилося, навіть можна сказати, трохи омолодилося. Так? Так само і для, для нашої душі, щоб ми відчули, наскільки Бог є милосердний, який кожного зразу, на, зразу нас чекає у святій тайні покаяння, і ми чим скоріше і у, дуже часто під час цілого року бігли до святої сповіді, щоб отримати оздоровлення і для нашої душі. Вітаю всіх вас, Божого благословення, всіх кріпості, що ви в радості дочекали від тебе за рік. Нехай Бог покріплює кожного з вас, щоб ви проживали під Божою опікою многая і благая літа. Окроплюємо цією свяченою водою, най Боже благословення зійде. Най Бог благословить дочекати всіх від тебе за рік.
Дякую, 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 дай Боже вам.
Раз, два, три.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився.